Слава Україні, пані та панове! Наш сьогоднішній протианглізм. Зробимо невеличку ремарочку, бо то вже не так протианглізм, як протиамериканізм. Слово, на мою думку, абсолютно недоречне, бо є такі англізми, сенс уживати яких є. А є такі англізми, які абсолютно засмічують нашу мову, а тим паче, якщо це американізми, бо разом з американізмом ми запозичуємо їхні реалії, а вони нам абсолютно ні до чого. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що наші чарівно-казково прекрасні засоби масової інформації поширили м, таку інформацію, даруйте за тавтологію, що начебто Міністерство культури збирається щось дуже важливе вчинити. І що ж важливе таке має зробити наше Міністерство культури, я вам зацитую, відразу впізнаєте цей американізм, який нам як корові сідло. Але позаяк у нас країна без батченків, які як не під Москву лягають, то під Америку, як не під Америку, то про новий Радянський Союз, що називається Є С, ну то це слово є неабияким дзеркалом їхньої тупости. Отже, речення. У Мінкульті планують організувати анонімний збір інформації, і як ви думаєте, про що? Про що ж турбується наш Мінкульт? Про випадки харасменту у мистецькій сфері і закликали керівництво університету сприяти перевірці історій випускниць. Отже, як відомо, нагадаю, шановне панство, слово «культура» походить з латинської мови, що означає догляд, що означає освіта, що означає розвиток. Відповідно, культура поширюється і на поняття культури мови. Що ж таке культура мови? А наш проєкт «Протианглізм», власне, в контексті культури мови і триває. Що ж таке культура мови? Культура мови – це свідоме і критичне вживання слів відповідно до стилю і відповідно до контексту. Це щось таке, як критичне ставлення до одягу, у якому ви виходите залежно від того, куди. Чи ви йдете на роботу, чи ви йдете на якийсь баль, як колись сказали в Галичині, пом'якшуючи ли, чи ви, можливо, йдете на пляж. Ви точно тоді будете одягати інший одяг, якщо ви є людина культурна. Якщо ви людина безкультурна, ну то ви на пари, скажімо, заявитеся в шортах. Якщо ви людина культурна, ви собі цього ніколи не дозволите робити. Так само і з лексикою. Культурна людина буде добирати слова, Якщо перед культурною людиною стоїть безкультурна людина, то вона обов'язково цю безкультурну людину з допомогою безкультурної лексики дуже далеко пошле, тому що діалогів культурних з безкультурними не провадять. От щось приблизно таке зі словом харасмент. А тепер подивимося, звісно, що в англійську мову, до речі, величезний позитив цього нашого проєкту полягає в тому, що ми можемо заходити в англійську мову і дивитися у джерело цієї мови, а не вже той намул, який мають англійські слова, що вони отримали, скажімо, в американському варіанті. Розгортаємо англо-український словник, і що ми там бачимо? Ми бачимо слово harass, так, бачимо там слово harass, що буквально означає занепокоєння, тривога, турбота, і друге значення – роздратування. Це як іменник. Тобто хочу наголосити, що у цьому випадку ця лексична одиниця в англійській мові не є багатозначна, такою широкою мірою таких великих семантичних полів, як це мали слова, про які ми з вами говорили у попередніх студіях. Але ми вже звикли, що зазвичай англійські слова – це різночастиномовні одиниці. Тобто ми розглянули з вами щойно harass у значенні іменника, але вживають це слово і як дієслово. І неважко здогадатися, що як дієслово це слово означає, наголошу, що ж воно означає? Турбувати, непокоїти, тривожити, виснажувати, знесилювати, стомлювати. Ви зверніть увагу на розсипи наших синонімів. Якою кількістю наших слів ми можемо передати відтінки значень. І чи має англійська мова слова для відтінків значень? Думаю, що має, але нам йдеться про те, щоб ми розуміли відтінки значень своєї мови. Отже, ми наразі говорили з вами лише про перший складник цієї лексеми harassment, як би мало бути це в правильній адаптації, хоч нам ця адаптація не потрібна взагалі. Але є ще друга частина цього слова, це частина ment. І ви, напевно, цю частину ment легко впізнаєте в словах менеджмент, movement. Так, менеджмент – це управління, movement – це рух і equipment, наприклад, обладнання. І звідси ми робимо висновок, що цей другий складник, англійський ment, долучається до дієслівної основи, може бути основа прикметникова, і творять слова, оцей ment плюс цей складник, і творять слова, які означають дію або стан, або означають результат дії. Отже, таким способом ми маємо англійське слово harassment, що буквально означає, повторюю ще раз, занепокоєння, тривога, турбота, друге значення – роздратування, а третє значення – військове, дії, що викликають занепокоєння.
Робимо тепер висновок. У цьому контексті, у цьому уривочку з сайту бі бі сі, до речі, це надзвичайно весь час там дуже ліберально огидна інфа на цьому сайті, лівацька, тому не дивно, що це слово там вжили, і не дивно, що навіть без авторства, бо кожна притомна людина пильнувала би свою лексику і не засмічувала її такими неприродними лексичними одиницями. Так от це слово живосилом неперекладне, взяте з англо-українського словника, і не просто взяти з англо-українського словника як неперекладна одиниця, а ще й, звісно, що в якій адаптації або пристосуванні? Звісно, що в московському пристосуванні. Бо якщо б це було не московське пристосування, якщо б це слово запозичували не через московське посередництво, то би було не харасмент, а було би гарасмент. Позаяк англійський H, ми вже це сотні разів з вами говорили, українці передають через Г. Москалі через Г передавати не можуть, бо вони не мають такого звука, як Г. Вони мають звук Г і мають звук Х. Отже, ці істоти, які вживають це слово, звісно, що перша ознака того, що вони не знають абсолютно української мови, це те, що американізм вони заводять в українську мову через навіть не англійське посередництво, через американське посередництво. В значенні американському, тобто американський варіант англійської мови, і фонетична адаптація, звісно, що московської мови. Натомість, нагадаю наш з вами мовний закон. Мовний закон, який ухвалили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцять п'ятого квітня. Цей мовний закон – це ліберально-гібридне місиво, але навіть в цьому ліберально-гібридному місиві, в так званій його теоретичній частині, здається, стаття третя, зазначено таке. Почуйте це, будь ласка, харасмантнуті чи гарасманнуті. Почуйте це, будь ласка, читайте українські закони. Позиція Г. Вживання замість іншомовних українських, вживання замість іншомовних українських слів, словосполучень і термінів у разі, якщо в українській мові існують рівнозначні відповідники та підвищення рівня обізнаності, обізнаності громадян про них, тобто українських відповідників. Це те, що ми з вами робимо. Ми підвищуємо рівень обізнаності громадян про питому українську лексику, яка є відповідником до англо-американського суржика. Далі, запобігати вульгаризації української мови та змішування її з іншими мовами. Отже, я втілюю в життя цей закон, шановне панство. І ви це робите разом зі мною, якщо слухаєте цей проєкт.
Натомість, чи когось карають за ці декларативні приписи? Ні. Тобто для чого у нас пишуть закони, за невиконання яких нікого не карають? Таким способом закон перетворюється у декларативний листок, який нікому не потрібний. І, власне, в контексті слів чужомовного походження ми маємо таке яскраве підтвердження. Отже, як бачимо, це слово розширило своє лексичне значення, набувши семе, щоб не казати знову значення, набувши семе терміна. Якого саме терміна? Сексуальне домагання. Що ж це таке? Сексуальне домагання? Дивимося у словник гендерних, чи як він називається, термінів. Гендернуті вже і до нас долізли. Отже, що це означає? Це будь-яка форма небажаної вербальної, невербальної чи фізичної поведінки сексуального характеру, мета або наслідок якої порушення гідності особи, зокрема шляхом створення загрозливого, ворожого, принизливого або образливого середовища. Отже, що це означає? Це означає, що це слово «харасмент» в англійській мові мало в якийсь відповідний період часу, за якихось певних обставин, за дотику до цього слова певної персони змінити, тобто розширити своє семантичне поле. Якщо говорити терміном, тобто має сформуватися так званий лінгвосоціум, який базується на трьох складниках, що впливають на зміну значення слова. І ці три складники – це час, місце і особа, або персона, яка дотична до цього. От наше завдання, власне, це з'ясувати. Коли так сталося, що цей англізм став американізмом і розширив своє значення. Бо ми не просто шукаємо українські відповідники, ми формуємо лінгвосоціум кожної лексичної одиниці. До речі, і вийде книжка про це. Коли, ще не знаю, але вийде. Отже, як свідчить американська, знову ж таки, наголошую, докторка філософії, по-нашому кажучи, кандидат наук, на прізвище годі запам'ятати Мері Роу у своїй доповіді на теми дискримінації кільця Сатурна, так її доповідь називалася «Кільце Сатурна», вона вжила це слово вперше у значенні терміна як сексуальні домагання, запозичивши його з практики використання в жіночих групах штату Массачусет. А в тому штаті Массачусет є собі такий технологічний інститут. І, власне, жінки, які навчалися у цьому штаті, почали обговорювати оце явище домагань до них з боку чарівно-казково прекрасних в лапках викладачів. Це вперше вийшло у публічний простір і на прохання президента цього технологічного університету Ця докторка філософії зробила таку доповідь. Коли це сталося? Це сталося на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Тобто це одна із версій, як відбувся процес термінологізації слова харасмент, тобто харасмент, якщо в українській фонетичній адаптації. Але коли йдеться про першість, то завжди виникає ціла купа ще інших припущень. Є ще і інше припущення, що насправді це слово вперше використала американська феміністка, ось звідки ноги ростуть, американська феміністка, професор Мічиганського університету, спеціаліст з так званих гендерних питань, це те, на чому помішалися зараз наші недоукраїнці, Кетрін Макінтон, з тисяча дев'ятсот сорок шостого року вона народження, яка написала книгу, що називається «Сексуальні домагання до жінок, що працюють». Назва її книги «Sexual Harassment of Working Women: A Case of Sex Discrimination». Тобто англійська назва цієї праці відразу свідчить про те, що це англійське спершу загально вживане слово зайшло на інше поле. На яке поле? На поле термінне. І ця пані Кетрін Макінтон це проаналізувала в контексті дискурсу дискримінації. І ще одне припущення, хто це вперше вжив. Знову ж таки, університетське середовище. Начебто цей термін вживали активістки Корнельського університету, а це штан, штат Нью-Йорк, обговорюючи ці проблеми, як потім це почали казати, дискримінації за статтю. І обговорювали вони ці проблеми у власному навчальному закладі. І також публічно. Але в будь-якому випадку місце народження нового значення – це Америка. У будь-якому випадку час народження цього нового значення – це сімдесяті роки. І в будь-якому випадку автори народження цього нового термінного значення – це жінки. Очевидно, жінки, які зазнали цієї дискримінації. Але тепер рухаємося до України. Отже, в українському правовому полі цю проблему, звісно, що регулює наш закон. Закон називається «Про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків». Закон дві тисячі п'ятого року. Є ще постанова Верховного суду, яка вносить нюанси в регулювання засад цього закону. І що ми там читаємо? Хіба ми там знаходимо слово «харасмент»? Ну ні, звичайно, вони не здуріли ж в дві тисячі п'ятому році, щоб це слово заводити у наш закон. У нас є свої слова. Там ми читаємо звичне наше українське слово, яке сповне, сповна покриває це значення і передає це гидотне поняття. І це слово звучить як? Ну, дуже гарно звучить. Домагання.
Що ж воно означає, якщо прочитати список термінів цього закону? Кожен закон завжди має список термінів, якими він оперує. Отже, домагання, віддомагатися. Сексуальні домагання – це дії сексуального характеру, виражені словесно. Зверніть увагу, вже не вербально, а правильно, словесно, погрози, залякування, непристойні зауваження або фізично, дотики, поплескування, що принижують чи ображають осіб, які перебувають у відносинах трудового, службового, матеріального чи іншого підпорядкування. Розкішна українська лексика. Багата, відкрита, зрозуміла, проста, легка, невагома, як літня сукня на тілі. Оце українська мова в українському законі. Натомість на сайті бі бі сі, чи як вони себе там називають, ми читаємо якесь дивне слово «харасмент». І завершуємо. Якщо хтось ще сумнівається, що означає українською мовою слово «домагатися», то може взяти словник української мови в одинадцятьох томах, а також може взяти словник української мови в двадцятьох томах, одинадцять томів вже вийшло, і прочитати, що означає слово «домагатися». Я лише запропоную вам один контекст із твору, наприклад, кого? Ну, нехай буде із твору геніальної Ірини Вільде, ось про неї треба точно робити ген українців. В їдальні якась незнайома жінка з криком і плачем домагалася, щоб її допустили до отця Каноніка. Далі, наприклад, Бай намовив Узенбаєва, щоб той якось домігся потрапити в число представників. Що пропонує наш словник синонімів до слова «домагатися»? Вимагати, добиватися, переслідувати. А я додаю розмовні чіплятися і діставати. То скажіть, будь ласка, чи є потреба заганяти наше словесне багатство в гендерний американізм? Як звучить цей матюк, вибачте, вже забула, харасмент. До зустрічі в наступному протианглізмі.